Чи можна фотографувати як профі, якщо у вас є всього двісті доларів? Або навіть сто? Давайте дізнаємось. Ось це найдешевший об'єктив від Canon, який коштує зараз менше двохсот доларів. А якщо пошукати його брата-близнюка для дзеркальних камер, то він коштує ще менше, менше навіть ста доларів. Чи можна на таку дешеву техніку зняти щось пристойне? Ану, давайте побачимо. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам цікава тема фотографій. Тут же є і буде ще багато цікавих відео про фотографію простою українською мовою. А зараз вперед до огляду. Сьогодні я розповім вам про найдешевший об'єкт, який зараз можна купити новий, менше ніж за двісті доларів. Сьогодні я розповім про свій досвід використання цього об'єктиву, чому він класний і чому п'ятдесят міліметрів це must have для кожного фотографа. Одразу скажу, що це не технічний огляд, у мене буде мінімум цифр, мінімум якихось термінів. Цю інформацію ви можете знайти на інших каналах, її в інтернеті вдосталь, тому мені цікаво вам розповісти саме, як можна використовувати простий, дешевий, легенький, класний об'єктив для створення класних професійних фотографій. Тому головне питання цього відео – чому цей об'єктив вартий уваги? І чому я сказав, що п'ятдесят міліметрів має бути у кожного фотографа. Почнемо з того, що п'ятдесят міліметрів – це приблизно те, як бачать наші очі, якщо ми фотографуємо на повнокадрову камеру. Як казав геній репортажної фотографії Анрі Картьє-Брессон, який працював саме на п'ятдесятиміліметрові об'єктиви Лейка, що ці об'єктиви є продовженням його очей. п'ятдесят міліметрів універсальний ще тому, що він ідеально підходить як для портретних фотографій, так і пейзажних, фуд-фотографія, стріт-фотографія. Він годиться для всього. Це найуніверсальніша фокусна відстань. Друга перевага цього об'єктива – це його доступність. На кожну систему, не тільки на Canon, на Nikon, Fuji, Sony, Olympus, що там ще є, Pentax. На кожну систему є свої дешеві п'ятдесятиміліметрові об'єктиви. Я працюю на системі Canon, я за неї не топлю, але мені вона подобається. І цей об'єктив за ці гроші, він реально клас. Повірте, це найкраща інвестиція до ста доларів. Саме цей об'єктив – це ар еф-версія для бездзеркальних камер Canon. Є точно такий самий по своєму конструктиву та оптичним властивостям дзеркальний брат, близнюк, можна сказати, він коштує ще дешевше, можна навіть знайти за три тисячі беушні варіанти, і який вам буде давати якість картинки дев'яносто відсотків таку саму, як і цей об'єктив. І ще чому мені дуже подобається цей об'єктив, що він маленький, компактний, що це чудовий варіант для подорожей, для стріт-фотографій, або, наприклад, для мене це чудовий варіант взяти з собою камеру на сімейну прогулянку, де я можу зробити класні пам'ятні фотографії для себе, для своєї родини. З камерою Canon R він влазить в мою бананку, і це просто неймовірно. Тому такий сетап можна брати з собою всюди. Якщо ви не любите важкі об'єктиви, якщо ви хочете маленьку вагу, або ж ви хочете непомітність для стріт-фотографії і виняткову якість зображення, цей об'єктив – це те, що вам потрібно. Чи є мінуси цього об'єктива? Так, є, вони є завжди, навіть на об'єктивах за дві тисячі доларів.
Перший мінус об'єктива. Він має доволі такий простий конструктив, який виглядає, чесно кажучи, дешевенько. Хоча й якість збірки хороша, все одно воно відчувається в руках як щось бюджетне. Також тут є програмоване кільце, його можна програмувати на різні функції, наприклад, зміна I S O чи діафрагми, але воно не має покрокового руху, тому треба уважно слідкувати на екрані, наскільки значень ви змінюєте той чи інший параметр.
Другий його мінус – в ньому немає стабілізації. Якщо ви знімаєте відео або знімаєте в темний час доби без штативу, у вас можуть бути змазані кадри. Тому якщо для вас важлива стабілізація, звичайно, вам треба пошукати щось інше. В п'ятдесятиміліметровому об'єктиві стабілізації немає. Третій його мінус – він ловить різного роду засвіти в контровому світлі. Ось такого плану, як ви зараз бачите на прикладах. Також через ці засвіти зменшується контрастність зображення. Проте це можна доволі таки просто виправити в Lightroom, а засвіти вони, в принципі, іноді навіть додають якоїсь атмосферності. Якщо ви знімаєте відео, для вас це взагалі точно не буде проблемою. Але чи дійсно це мінуси? Навіть не враховуючи його низьку вартість, якість зображення, кольоропередачі, різкість на відкритій діафрагмі в нього на високому рівні. Мене це взагалі не цікавить, я люблю взяти техніку, причепити його на камеру і користуватися, знімати своє задоволення і радувати людей своїми знімками. Однозначно, я завжди кажу, що техніка – це інструмент, і інструмент має працювати на вас. Для мене мінуси цього об'єктива взагалі не мають жодного значення. І в мене абсолютно немає жодного бажання переходити на щось інше, на більш дороге чи преміальне, особливо дивлячись на вартість кенонівських о, сучасних об'єктивів з діафрагмою один і два. Однозначно, дорожчі об'єктиви будуть кращими. Проте вони не будуть кращими на ту вартість, яку ви проплатите. Ті люди, які купують об'єктиви серії L з діафрагмою один і два, вони знають, навіщо їм ці об'єктиви. Чи варто його купувати? Чи можу я порадити? Якщо ви в пошуках свого першого об'єктива, чи ви зараз фотографуєте на якийсь кітовий об'єктив вісімнадцять п'ятдесят п'ять і хочете знайти щось класне для того, щоб розвиватися, п'ятдесят міліметрів Це найкращий варіант. Отже, для кого цей об'єктив? Для тих, хто починає фотографувати, для тих, хто вже фотографує, для тих, хто шукає універсальний п'ятдесятиміліметровий об'єктив. Однозначно можу радити також для профі цей об'єктив. Абсолютно неважливо, скільки коштує ваш об'єктив. Вашим клієнтам точно не важливо, скільки ви заплатили, їм важливо, який результат ви можете їм дати. Цей об'єктив дає супер результат. Дуже гарне розмиття фону, дуже гарне боке, висока різкість вже на відкритій діафрагмі, маленька вага, маленька ціна, універсальність. Знімаєте будь-що і будь-де. Однозначно, кожному ентузіасту, аматору чи профі я впевнено кажу, цей об'єктив – це те, що виведе вашу фотографію на новий рівень. Якщо ви ще не знімали на об'єктиви з маленькою діафрагмою, це те, що просто вас вразить. Навіть якщо у вас є на руках тільки п'ятдесят міліметрів, не біда. В руках професіонала, якщо знати і вміти, як фотографувати, будь-яке скло перетворюється на інструмент створення чудових шедевральних кадрів. Якщо вам сподобався цей формат, будь ласка, ставте лайк. Також пишіть мені в коментарі, який у вас досвід використання п'ятдесятиміліметрових об'єктивів, чи є у вас такий самий об'єктив, чи можливо ви не погоджуєтесь зі мною, мені буде цікаво почитати кожну думку, а також підписуйтесь на цей канал, тому що тут буде багато цікавого про фотографію.